Як ви продаєте продукт підприємцю, який вважає будь-які інвестиції витратами? Давай я, може, начну тут.
Давай.
Я би... <laughs>
Давай, ти з своєї сторони скажи.
По-перше, я думаю, що в цьому випадку людина, можемо повернутися до першого питання, да, що це все починається зі зміни мислення власника. Якщо у власника мислення стратегічне, бізнесове, то він при цьому всьому розуміє, що це не розходник, а це інвестиції. А наша робота як менеджерів доносити вигоду до бізнесу клієнта. І ми працюємо з, ми напряму можемо навіть сказати клієнту: слухайте, в нас таке враження, що ви відноситесь до цього як до розходника в вашому бізнесі. А насправді наш інструмент допомагає вам удешевляти перші, ну, вартість своїх клієнтів і далі е, повторні продажі. І в це на кожному етапі, кожна продажа кожному клієнту – це буде чистий прибуток. Друга, третя, четверта, тому що на залучення цього клієнта ви витратите якусь частину коштів. Неважливо, сайту, соцмережам, там ще чомусь. І в цьому випадку, ну, кожна його повторна продажа буде чистий прибуток бізнесу.
Ну, я можу тут тільки додати, що я маю певну, якби, преимущество, да, перед відділом продажів і менеджерами в тому, що я можу таким клієнтам сказати: вам воно не потрібно. До побачення. Ідіть, міняйте мозги, а потім будемо з вами працювати. Адже для мене, я не, ну, не маю часу витрачати просто настільки, щоб донести, ну, це реально не дуже мала інвестиція, ніж ви витрачаєте, дешевше айфона. Ну, come on, люди, блін, ви айфони купуєте ж для себе, щоб порадувати, а тут додаток, блін, за ціною айфона. Ну, come on, ну, не купити собі, думаєш, це витрата, ну, блін, дуже важко з таким працювати.
Ну, взагалі, для любого підприємця вважати люб- інвестицію витратами в бізнес – це така собі історія. Надо подумати, ну, треба подумати про це. Подумайте.